Приборкати рекламний хаос. Барвисті вивіски у середмісті знову в центрі уваги мерії. Проблемне питання обговорили на оперативній нараді у міського голови. За словами посадовців, чимало підприємців отримують відмови щодо розміщення вивісок, адже їхні проекти не відповідають вимогам, закривають історичні фасади та й загалом порушують їхню композицію. Між тим, значно більше прикрощів від тих бізнесменів, котрі вже позавішували рекламою стіни та не поспішають знімати незаконні конструкції. Вони отримують приписи від інспекторів з благоустрою, однак не завжди до них дослухаються.
Є процедура складання припису, після чого, якщо людина не дає дозвільні документи, складає на неї адміністративний протокол, передають на адмінкомісію, і адмінкомісія вже приймає рішення по сумі штрафу. Так, для фізичних осіб це 340 1360, для юридичних 850 1700. Тобто це не ми визначаємо суму цього штрафу, а визначає його адмінкомісія.
Що ж стосується розміщення реклами, в Івано-Франківську є ціла концепція. Згідно з нею, розміри рекламних конструкцій відрізняються залежно від зони, в якій вони розташовані.
Центральна частина міста – це форматна зона нульова, зона практично вільна від будь-яких елементів зовнішньої реклами. Розміщення рекламних засобів забороняється. Форматна зона 1 – це малий формат, до 1 квадратного метра рекламоносії та сітілайти від 2,20 до 3 квадратних метрів. Форматна зона 2 – це рекламні площини до 12 квадратних метрів включно. І форматна зона 3 – рекламні площини до 18 квадратних метрів території Івано-Франківська, які не увійшли до нульової, першої, другої та четвертої форматних зон. І четверта зона – це зона промислова та за межами центральної частини міста окраїни, де дозволяється розміщати будь-які реклами.
Та загалом, констатують чиновники, ситуація з вивісками у місті все ж поступово покращується. Деякі підприємці таки встановлюють їх відповідно до стилю фасаду і зважають на приписи інспекторів. Ольга Рега, Віталій Савчук, телеканал 402.